І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам мандрівок грибних. Пізніх особливо. Сьогодні у нас 6 листопада. Сколівські Бескиди. Країна Грибландія і я її ведучий Олесь Боровик вирішили знову відвідати Сколівські Бескиди, пошукати пізні букові білі гриби. Люди вже не ходять, все прекрасно, ситуація прекрасна, мороз мінус 5 на полянах. Але своє щастячко я таки знайшов. Дивимось. У буковому листі, які красунчики у нас вигріваються. І хоча мороз тисне, але в глибинному лісі поки що ось таке щастя у нас виростає. Ой-ой-ой. Ось. Ось він. Перший. Ось він другий, третій. Оце початки сьогоднішнього збору. Вони навіть і не замерзлі. Тут зовсім не відчувається у цієї всієї морозної погоди. Поки що це перші результати. Перший результат ось такий. Ось такий він, такий. Ось. Три прекрасних, причудових букових білих грибочки. Шукаємо, здійснюємо пошуки, мандруємо далі. Ой, надзвичайно приємні враження. Спокійний тихенький ліс, без жодних турбот, без жодних шумів, без жодної посторонньої людини. Найкращі часи для мене, найкращі часи для збору останніх чудових грибочків. Ну що ж, поки що мандрівка продовжується, тільки но розпочавшись, і вже перше тріо надзвичайне у мене тут ось так. Про подальші знахідки буду інформувати, і кінцевий результат завжди буде перед вами. Ось так мандрівка продовжується.